Вітаю вас на уроці української мови. Читання. І тема сьогоднішнього нашого уроку – закріплення звукового значення вивчених букв, опрацювання казки «Солом'яний бичок». Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас так чекає і збагачує мову. Всі сядьте рівненько, працюйте уважно, потрапить туди, щоб було вам неважко. А зараз ми з вами пограємо в гру. Ми розгадаємо з вами кросворд. Я підскажу, що всі відгадки, які ви будете називати, вони будуть починатися звуком «з», твердим або м'яким «з». Ім'я дівчинки, яке починається буквою «З». Зіна. Правильно. На, дітки, скажіть, будь ласка, як називається наметена вітром кучугура снігу? Замет, правильно. Далі. Найхолодніша пора року. Зима. Місце, де виготовляють машини, трактори, комбайни. Як це називається, дітки? За... Завод. Залізний пристрій для закривання дверей. Замок. Правильно. Дітки, а прочитайте, будь ласка, слово, яке вийшло в нас в жовтих квадратиках? Замок. Ми знаємо, що це слово, якщо е, отримати, якщо поставити різний наголос, буде інше значення. Наприклад, замок і замок. Це два різних значення. У нас це замок. Ну що ж, молодці. А тепер давайте ми пограємо в таку гру. У нас тут в словах загубилася одна літера, перша буква. Що ж це буде за буква? Давайте відгадаємо. Егемот, укет, антик. Правильно, це буква Б. Бегемот, букет і бантик. Чудово. А зараз перед вами будуть дуже швидко спливати слова. А вам треба їх читати. Дід, баба, були, смола, осмолив, зробив, зроби, дрімала, задрімала. Ого, як швидко! Нічого собі! Давайте ще раз спробуємо.
Дід, баба, були, смола, осмолив, зробив, зроби, дрімала, задрімала. Ну що ж, а тепер ви повинні впізнати казку. Із соломи цей дружок, в нього смоляний бочок. Зловив зайця, лиску й вовка, ще й ведмедя приволок. Від ножа, щоб врятуватись, постаралися вони. Для дідуся і бабусі подарунки принесли. Хто знає, дітки, що це за казка така? Це Солом`яний бичок. Відкрийте, будь ласка, наші посібники на сторіночці шістдесят два. Це шість та два. Сьогодні з вами ми прочитаємо казку «Солом`яний бичок». Потім переглянемо її і попрацюємо е, з нею, так? Будемо давати відповіді на запитання. Солом`яний бичок. Були собі дід та баба. Та такі бідні, що нічого не мали. От баба напала на діда. Зроби мені, діду, бичка, та осмоли смолою. Навіщо тобі бичок? Зроби, я знаю навіщо. Дід зробив бичка, осмолив смолою. На ранок баба набрала мичко і погнала бичка пасти. Сама сіла під дерево, пряде кружель і приказує. Пасись, пасись, бичку, на траві, поки я мички попряду. Пряла, пряла та й задрімала. Дітки, що значить пряла? Вам відоме таке слово? Як ви думаєте, що це вона робила? Що це значить прясти? Це плести, так, щось, пряду, так, скручуючи волокна такі. Так. Далі зараз я хочу познайомити вас із словами. Мичка. Там зустрічалось слово мичка. Це такий пучок конопель або льону, підготовлений для прядіння. Зараз, дітки, я вам покажу, як це виглядає. Ось так вона виглядає. А тепер перегляньте, будь ласка, сам процес.
Слав'янських народів пряля – це була богиня Макош. Вона відповідала і оберігала, за, оберігала ткачів, майстрів, гончарів і, звичайно, людей, які пряли нитку. Ця богиня Макош або Мокоша, вона пряла нитку долі. Конструкція дерев'яної прядки – це взагалі геніальний витвір. Кожний рух, от кожна випуклость і кожна виїмка, вона має значення. Наприклад, пряля пряде, їй треба десь відійти. Вона бере і фіксує нитку саме в цьому місці. Тобто ця випуклость відповідає за те, що я можу відпустити руки, і ниточка зафіксована. Наприклад, пряля хоче прясти швидше, вона підкручує тут от, е, рычажок. Вона підкрутила, нитка прядеться швидше. Ну, крім того, що вона може регулювати, звичайно, швидкість ногою власною. Тобто це так у нас як тренажер. Да? Крім того, те все, що обертається, все, що обертається, починаючи від палки, або от так, як зараз конструкція, називається веретено. Веретено – це те, що крутиться. Тобто ми знімаємо веретено, у нас конструкція абсолютно не робоча. От, казалось би, є одне колесо, але шнурка два. І виконуються дві функції. Одна функція – закручується нитка, а друга функція – намотується на катушечку. Тобто вона наскільки виготовлена просто, але виконує наскільки якісну нитку, яку не можуть повторити на сьогоднішній день станок із електричним приводом і не дає таку швидкість навіть.
Ось так, дітки. А тепер давайте познайомимось, що ж таке кужіль. Кужіль – це нитки для прядіння, які намотані на спеціальний пристрій. Розгляньте просто малюночок. Раніше це виглядало ось так. Це кужіль. Ну що ж, а тепер
Let the animal out. Well, you know I need somebody, yeah, yeah. Bring the heat up in my body, yeah. Take me and bring the animal.
Ну що ж, діти, то, як ми з вами чули, казочка була не закінчена, яку я читала. А зараз я вам пропоную переглянути казку «Солом`яний бичок». Будьте уважні, бо буду до вас ставити запитання.
Казка «Солом`яний бичок». Жили на світі дуже бідні дід та баба. Дід служив на майдані кайданником, а баба сиділа вдома. Якось баба попросила діда зробити їй солом'яного бичка і осмолити його смолою. Зробив дід бичка. Уранці набрала баба мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла прясти та й задрімала. Коли це з лісу біжить ведмідь з обдертим боком і до бичка.
Ти хто такий?
Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений.
Коли ти засмолений, то дай-ко мені смоли, обідраний бік залатати.
Хапнув ведмідь бичка за бік і давай смолу віддирати. Віддирав та й зав'яз зубами. Сіпав, сіпав та й затяг бичка хто зна куди. Баба прокидається, а бичка нема. Стала шукати і побачила, що ведмідь у бору бичка тягає. Вона мерщій до діда. Дід прибіг, віддер ведмедя і вкинув його до погреба. Другого дня баба знову повела бичка пастися та й задрімала. Вибіг з лісу вовк та до бичка.
Ти хто такий?
Я бичок, із соломи зроблений, смолою засмолений.
Коли ти смолою засмолений, то дай-ко мені смоли, бік засмолити, бо собаки подирали.
Бери, каже бичок. Вовк відразу за бичка, хотів смолу віддерти, драв-драв та й зав'яз. Дивиться баба, а вовк бичка тягає. Побігла вона діда кликати. Дід відірвав вовка і посадив його у погріб. Наступними днями таким чином упіймав бичок лисичку та зайчика. Усіх дід посадив у погріб.
А сам сів дід над лядою у погребі й ножа гострить. Ведмідь почув те і запитує.
Діду, навіщо ти ножа гостриш?
Щоб з тебе шкуру зняти та пошити і собі, і бабі кожухи.
Ой, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, я тобі багато меду перенесу.
Дід подумав і відпустив ведмедя. Далі й вовк поцікавився, навіщо той гострить ножа. Хочу з тебе шкіру зняти, на зиму шапку пошити. Відпросився у діда й вовк, пообіцявши пригнати дідові цілу отару овець. А там запросилася і лисичка, врятувала хутро за кури й гуси. Пообіцяв і зайчик принести стрічок, сережок, намиста доброго. Відпустив дід і лисичку з зайчиком. От полягали старі спати. Раптом чують, хтось у двері шкряботить. Відчинили, а там і ведмідь з медом, і вовк з вівцями, і лисичка з гусками та курами, та ще й зайчик з намистом та стрічками. Зраділи старі, що самим в господарстві згодилося, а що продали, купили пару волів, дід став чумакувати. Та й розбагатіли.
Так, ну що ж, дітки, скажіть, будь ласка, які подарунки принесли звірята діду і бабі? Що приніс ведмідь? Щоб дід з нього не здирав шкуру, так, він приніс йому мед. А що приніс вовчик? Вовчик прині... привів їм овець. А що принесла лисичка? Гусей та курей, так? А зайчик що приніс? Намисто різне. Добре, скажіть, будь ласка, а, чиї вчинки ви схвалюєте в цій казці, а чиї засуджуєте? Як ви думаєте? Висловіть, будь ласка, свою думку. Хто в цій казці поступив правильно, а хто ні? Хто із цих героїв вам найбільше сподобався? Добре, ну що ж, а тепер ми з вами пограємо в таку гру. Вона називається «Хвостик». Вам треба знайти речення за початком і далі дочитати. Були собі дід та...
Правильно, це най... наше перше речення «Були собі дід та баба». Давайте далі. Зроби мені, діду. Знайдіть, дітки, це, це речення і дочитайте далі. Зроби мені, діду, бичка та осмоли смолою. Дітки, чи знаєте ви, яка властивість у смоли, якого вона кольору? Смола у нас чорного кольору, так? А чи знаєте, яка її властивість? Це такий липкий пахучий сік, саме тому, ем, за допомогою чого так тваринки прилипали до бичка і вже не могли відірватися. Тобто, тобто це такий липкий, слі, липкий пахучий сік, який виділяється хвойними і деякими іншими так, рослинами. Е, може бути е, смола, а ще є смола, про яку йдеться мова, так? У казочці це така темна в'язка, але вона вже буде не з приємним запахом, органічна речовина. Так, е, далі давайте. Дід зробив бичка. Осмолив. Чим осмолив дід бичка? Смолою, правильно. Далі на ранок погнала баба бичка. Куди вона його погнала, дітки? Пасти, правильно, молодці. Ну що ж, на цьому наш урок читання закінчений. До побачення, до нових зустрічей.